М'які іграшки, канцтовари та одяг сьогодні дитячому будинку «Малятко» передали вінницькі школярі. Речі збирали в рамках акції «Відкрий своє серце для добрих справ». Ірина Дідух про це далі.
Ця акція розпочалася десь з нового року. Спочатку вона проходила по загальноосвітніх школах міста Вінниці, в більшій мірі Замостянського району. Це акція, безплатна акція, презентація школи іноземних мов та спортивного клубу для того, щоб діти могли розібратися з тими основними у нашому житті питаннями. Це те, що вони мають займатися спортом і приобретати здоровий спосіб життя, та вивчати англійську мову, тому що на сьогоднішній день це стоїть велика проблема в Україні, практично дев'яносто відсотків людей не знають іноземної мови ні одної.
Виховний захід, який проводився серед дітей третіх класів, для того, щоб дітки знали, хто такі діти-сироти, і відкрили своє серце для таких діток і не закривали очі на те, що є хворі діти, є обездолені діти, є діти, які доля обділила батьківським теплом, любов'ю, турботою.
Також дітям показали виставу «Колобок», а клоун навчав малят фокусам та розважав їх виступом з голубами.
Тут є момент двосторонній, і те, що діти, які навчаються на курсах, знають, що треба допомагати дітям, певній категорії молоді, яка в силу певних обставин не може бути в сім'ї. І тут дуже приємний момент для дітей, що вони радісно сьогодні споглядають виставу, позитивні емоції, це радість, це є задоволення.
Діти відгукнулися з щирим, з щирим серцем. Вони приносили дуже багато подарунків, поприносили іграшки, канцтовари поприносили. І вони приймали участь, активну участь в цьому. Я дуже задоволена, що у нас вийшла ось така гарна акція.
Скільки вдалося зібрати іграшок?
Дуже багато. Цілий фургон. Ми привезли цілий фургон, цілих великих шість мішків м'яких іграшок, дуже багато канцтоварів.
Ірина Дідух, Андрій Починок, телеканал ВІТА.